21 на годиннику. Підсумовуємо день, що минає, разом з інформаційною командою Першого західного. Ви дивитеся очі. Вітаю вас. Півтрильйона гривень додатково виділили на оборону України та її безпеку. Відповідні зміни до бюджету підтримали у Верховній Раді України. Кошти мають спрямувати на потреби військових, а також на виробництво і закупівлю безпілотників. Парламент ухвалив і історичні зміни стосовно набуття українського громадянства. Відтепер ті, хто захочуть його отримати, повинні скласти три іспити з основ Конституції України, історії, а також екзамен зі знання української мови. А тим часом Путін та Сі Цзіньпін домовляються між собою у Москві. Лідер Китаю пропонує росіянам китайську продукцію на заміну товарам західних компаній, а також так званий мирний план для завершення російсько-української війни. Путін із пропозиціями нібито погоджується, от тільки у списку псевдомирного плану немає пункту стосовно виведення рашистських військ з території України. Далі більше у нашому традиційному огляді. Московити продовжують вбивати українців. В Авдіївці рашисти обстріляли з артилерії 5 приватних будинків та харчове підприємство. У Костянтинівці пошкоджено 3 будинки, дитсадок, газу та водогони. На Лисичанському напрямку росіяни завдали удару по дитсадку та будинках. Всього на Донеччині вороги вбили 2 людей, ще 3 поранили. А такий вигляд руського міра в Маріуполі. На цих світлинах так званий правий берег навпроти Азовсталі. З вулиць та будинків практично нічого не залишилося. Вибухи в тимчасово окупованому Джанкої, що в Криму. Там неподалік місцевого летовища знищено російські ракети типу «Калібр» під час того, як їх транспортували залізницею. В Головному управлінні розвідки Міноборони України наголошують, далі цитата, «Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації».
Вон, вон полетел, да, вон. Ой, он прям соседи падает, что ли, да? Он прям рядом лупил.
Мінус один. Українські військові збили ворожий літак. Сталося це неподалік Донецька. Пілоту-окупанту довелося діставатися з землі з парашутом.
Летит.
Українці продовжують знищувати русню та їхню зброю. На Херсонщині наші хлопці зі 131-го розвідувального батальйону вдало відпрацювали. За допомогою дрону відкоригували вогонь артилерії. В підсумку рашистський склад із боєприпасами згорів дотла. Працівники Служби безпеки України в Одесі затримали 2 ворожих інформаторів, які виявилися місцевими жителями. Зловмисники розвідували позиції української протиповітряної оборони. Отримані відомості вороги планували використати для підготовки повітряних ударів по обласному центру. Тепер недруги плануватимуть свої будні в буцегарні.
Прем'єр-міністр Японії відвідав Україну. Фуміо Кісіда побував у Бучі та вшанував пам'ять загиблих хвилиною мовчання. До України вдалося повернути 15 дітей, яких росіяни викрали з Харківської та Херсонської областей під час окупації. За різними даними, ще понад 16 тисяч дітей залишаються в полоні московитів. Триває евакуація в Авдіївці. Українські поліцейські з гарячих точок забирають дітей разом із батьками. У небезпеці не залишають нікого, навіть домашніх улюбленців. До прикладу, із сім'єю вдалося врятувати морську свинку Жорика та хвилястих папуг.
Славик, как морскую свинку зовут? Расскажи. Жорик?
Декана факультету номер 3 Львівського державного університету внутрішніх справ, курсант якого вчинив самогубство, коли перебував у наряді, відсторонили від виконання обов'язків. Поки триває службове розслідування. Відомо, що очолює факультет Степан Гнатюк. На цій посаді він працює з 2014 року. Відсторонили від роботи і курсантів, командирів, тобто старост на курсі.
Нагадаю, цієї неділі під час добового чергування 18-річний курсант вистрелив у себе з автомата. Батьки другокурсника стверджують, їхній син піддавався булінгу з боку старших курсантів. В університеті тезу про те, що хлопця довели до самогубства моральним та фізичним знущанням, не коментують, допоки триває розслідування.
Того дня було розпочато службове розслідування для забезпечення його об'єктивності, всебічності, неупередженості. Від виконання обов'язків було відсторонено керівника факультету, де навчався загиблий, а також курсантів, командирів.
Матеріали справи уже передали Державному бюро розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження одразу за двома статтями за вбивство з приміткою самогубство. Також розглядають версію, що до суїциду курсанта провокували сторонні особи. Відтак справу розслідують і за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». 6 автомобілів швидкої допомоги для військових, два з яких броньовані. Сьогодні у межах проєкту «1000 автомобілів свободи» із Львівщини вчергове передали авто для наших захисників. Цього разу допомогу в забезпеченні надають фронтовим медикам.
Два санітарних УАЗи, два медавто у камуфляжі та ще два броньованих. Настільки побільшає техніки в медиків, які працюють на гарячих ділянках фронту. Частину з транспорту вдалося відремонтувати.
Сьогодні передаємо кілька машин, які йдуть в Збройні сили, Нацгвардію і бувші військкомати. Величезне дякую екстреній медичній допомозі, завдяки яким ми маємо теж можливість ремонтувати старі машини, передавати на фронт.
Вага лише одного броньованого медавто – 7,5 тонн. Їх особливість – підсилений товстим шаром металу кузов. Усі вікна закриті решітками, а це додатковий захист.
Це є повнопривідний транспортний засіб підвищеної прохідності. Він має три осі, Фактично як спецтехніка військових, і він є низький. Тобто за рахунок того, що він низький, він краще уникає ураженню вогневому противника.
Як і позашляховики, автомобілі медиків на фронті – витратний матеріал. В середньому життєвий цикл однієї швидкої від 3 до 6 місяців.
Ми розуміємо, що сьогодні в гарячих точках, особливо на Бахмуті, звичайна швидка вона не може допомогти, тому що, будучи там, ми бачили, що хлопці, їдучи туди, жертвують своїм життям і, відповідно, автомобілі дуже швидко страждають. Тому важливо, щоб ми працювали над броньованою технікою.
Всередині ж базова комплектація, ноші та бокси для зберігання медикаментів. Поки авто їхатиме до шпиталю, бійцям вже надаватимуть допомогу.
Спасти людину, яка поранена. Це саме дуже важливо, тому що 70% гине від того, що не своєчасно дали медичну допомогу.
Передати авто допомогли представники нашого посольства у Великобританії у співпраці з МОЗ України. Відремонтували та доукомплектували швидкі за кошти благодійників. Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк, програма «Очі».
На Львівщині встановлюють нові дорожні знаки. Точніше, нові не самі знаки, а місця, де вони розміщені. Це аварійно небезпечні ділянки, де трапляється найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Скільки дорожніх знаків, яких і де встановлять, розповість Марина Венцурик.
Фахівці служби автомобільних доріг приїжджають на місце призначення. Це ділянка, де трапляється багато дорожньо-транспортних пригод. Аби попередити водіїв про небезпеку, на цьому місці встановлять додаткові дорожні знаки.
Найперше обставляється місце проведення робіт конусами загороджуючими і знак для об'їзду перешкоди. Далі копається яма, монтується сам знак на стійку, замішується бетон і сам процес встановлення знаку. Забетонували і так цілий день.
Увесь день, адже попереду нові локації. Усього на Львівщині встановлять 17 дорожніх знаків. Потрібно, звісно ж, більше – 141, але поки що на таку кількість не вистачило фінансування. На дорогах Львівщини ви зустрінете такі знаки, як аварійно-небезпечна ділянка або ж ділянка концентрації ДТП. Поруч із ними встановлюють таблички, що позначають вид небезпеки. Зокрема, часті лобові зіткнення, попутні зіткнення автомобілів, наїзд на пішохода, зіткнення транспортного засобу з велосипедистами або ж перекидання автомобіля. Також може бути табличка, що вказує на протяжність небезпечної ділянки. Наприклад, ось цей трикутник із чорною крапкою всередині попереджає про небезпеку лобового зіткнення впродовж 3 кілометрів. Цей знак інформативний, його встановлення – це лише перший крок.
Після цього ми оголосимо тендер на аудит безпеки дорожнього руху на цих ділянках, де аудитор нам визначить заходи, які ми повинні зробити. А саме освітити ділянки, можливо, туди Поставити світлофори треба буде.
А як же визначали аварійно-небезпечні ділянки та місця концентрації ДТП на Львівщині? Брали дані за 3 роки, скільки було дорожньо-транспортних пригод на конкретній локації та які вони мали наслідки. Зокрема, враховували кількість загиблих та потерпілих. Марина Венцурик, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
3 роки з ковідом. 20 березня 2020-го на Львівщині зафіксували перший випадок інфікування коронавірусом. З того часу хвороба забрала життя більш як 6 тисяч мешканців області. Хворіють на ковід і помирають від його ускладнень і нині, щоправда, не в таких масштабах. Сумну статистику виправила вакцинація, але на Львівщині показники щеплень не вражають.
Лише 42% мешканців області отримали дві дози вакцини, що можуть захистити від омікрону та його різновиду кракена. Саме ці штами коронавірусу нині циркулюють на Львівщині. Відсоток вакцинованих бустерними дозами ще менший.
Першу бустерну дозу на Львівщині отримало лише трошки менше 8% населення. Якщо ми говоримо про другу бустерну дозу, то, на жаль, менше 1%. За останній тиждень коронавірус забрав життя 10 мешканців Львівщини, ще тиждень перед тим 18 мешканців Львівщини. Але з 18 померлих лише одна людина була вакцинована один раз однією дозою вакцини.
Вакцини на Львівщині є і не лише для дорослих, але й для дітей від 5 років. Відтак обидві категорії населення закликають вакцинуватися, щоб не було нових спалахів коронавірусу. Нині в області діють 165 пунктів щеплень.
Основна сесія з 5 червня, додаткова з 11-го. В Україні затвердили календарний план проведення національного мультитесту. Нагадаємо, це іспит у форматі ЗНО, який містить в собі тести одразу трьох предметів. Питання розділені на блоки. Серед них обов'язкові українська мова і математика, третій предмет на вибір.
Цьогоріч основна сесія національного мультитесту триватиме від 5 до 23 червня, додаткова з 11 до 24 липня. Про це повідомили на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там також зазначили, коли варто реєструватись.
Аби мати змогу скласти випускний іспит, абітурієнтам слід надсилати заявки вже з 3 квітня. Прийматимуть їх упродовж місяця до 3 травня. До 7-го учасники в особистому кабінеті можуть обрати третій предмет, а також визначитися з місцем проведення тестування. На цьому ж сайті уже після іспитів абітурієнти знайдуть і результати мультитесту. Ті, хто склали його в основній сесії, моніторитимуть сторінку до 28 червня, а ті, хто в додатковій, результати довідаються до 29 липня.
Час нещадний до пам'яток історії. Однак у Львові їм дають другий шанс. Цього разу відреставрували металеву браму на вулиці Івана Левинського, 1, що неподалік палацу Сосновського. Роботи тривали майже 3 місяці.
Так виглядала брама до реставрації. Корозія нижньої частини, втрачена автентична фурнітура, а замість засклення – металеві листи. Фахівці встановили нові ручки, а також засклили браму й верхній світлик. Відновили всі втрачені елементи. Відреставрували й оригінальний декротуар – це своєрідний шкребок, розташований біля брами. Мешканці можуть чистити об нього своє взуття від снігу чи бруду.
Браму на вулиці Левинського реставрували в рамках програми співфінансування. Загальна вартість робіт 69,5 тисяч, з них 70% оплачено коштами бюро спадщини і 30% – це кошти мешканців.
Зауважимо, 22-го року у Львові відреставрували 29 брам та 16 вікон у старовинних будинках. Ще 12 металопластикових вікон та балконних блоків змінили на дерев'яні. Контрабанда на Меланку. У Львові відбувся допрем'єрний показ фільму «Памфір». Це стрічка українського кінорежисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Робота над її створенням тривала майже 7 років, а головну роль у фільмі виконав уродженець Львівщини Олександр Яцентюк.
Ореста Івановича Мордовського щиро вітає вся велика родина та дружній колектив. Люблячого татуся, турботливого дідуся вітає весь славетний рід.
Постріли, гумор, національний колорит у поєднанні з буковинським говором і, звісно, кохання.
Це така ода місцю, де я сформувався, де я отримав освіту, де я дуже багато чого знаю, і мені в ньому все близьке, знайоме, тому, знаєте, як кажуть, де народився, там і пригодився.
Памфір, головний герой фільму, народився на заході України. Сюди він і приїжджає із заробітків напередодні свята Меланки. Його син сильно не хотів відпускати батька знову за кордон, а тому підпалив місцевий дім молитви. Отож Памфіру необхідні гроші на відновлення будівлі, і він повертається до старої справи контрабанди.
Ніхто не має знати. То лише на один раз.
Що многі дують контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
У Каннах на світовій прем'єрі фільму «Памфір» глядачі аплодували рекордних 6 хвилин. Львівські ж глядачі теж задоволені після перегляду.
Я просто здивований, що фільм такий слабо поки що розкручений. Я вважаю, що це прекрасний фільм, його треба демонструвати де тільки можна.
Тут не просто там контрабанда, життя людей в прикордонній зоні, але теж я побачив і фольклор. Мені дуже, дуже сподобалось кіно.
А я вже другий раз на нього прийшла. Перший раз було за кордоном, і насправді зараз ще тільки краще стало, більше деталей помічаєш. Так що всім раджу приходити, дуже задоволена.
Додамо, фільм «Памфір» усі охочі зможуть побачити вже 23 березня у кінотеатрах України.
Пушинка та Умка їдуть на романтичне побачення до Німеччини. Сьогодні працівники львівської митниці оформляли незвичний вантаж – дві гімалайські ведмедиці. Тварини, народжені у Подільському зоопарку, у час війни змушені покидати рідну землю, щоб у спокої, без стресу народити здорове потомство. Ведмедиці віком 7 і 3 років перетинатимуть кордон зі справжніми українськими паспортами, де не лише вказані усі щеплення косолапих, а й особливі вміння, такі як чудово лазити по деревах, знаходити укриття в дуплі, застеляти його листям і впадати в сплячку. Другий кубок найвищої ліги українського флорболу. У цьому сезоні чемпіонат розділили на три кубки. 8 команд збирають в одному місці. Протягом 2 днів вони грають матчі, групову стадію і фінали. Результати в кожному з кубків додають і в підсумку отримують остаточний результат команди. На вирішальних іграх другого кубка ліги побувала Алла Васьковська.
Матч за третє місце. Боротьба київського флорбольного клубу та луцького «Айсберга». Рахунок відкрили волиняни. Кияни забили у відповідь. Так команди ще раз обмінялись забитими, і переможця довелось визначати у серії булітів.
Не хотіли доводити справу до булітів, тому що ми вели по грі, ми грали першим номером, не тільки на рахунку це було видно, ми намагались контролювати м'яч. Буліти – це, я не скажу, що це повністю лотерея, адже там, звісно, важлива техніка, майстерність виконання, важливо воротар.
Буліти – дуель воротаря з гравцем. Погляньте, скільки сил вони докладають, щоб не дати один одному реалізувати задумане. Під час другого буліту воротар «Айсберга» врятував свою команду. І перемога була дуже близько. Якби не майстерність київського стража воріт в двох останніх вирішальних сейвах. Це й принесло бронзу київському флорбольному клубу.
Десь фарт, десь майстерність, десь психологія.
У матчі за перше місце зійшлися дві найсильніші команди українського флорболу – львівський «Лемберг» і «Шторм» з Тернополя. Їхні поєдинки – це завжди жорстка і емоційна гра.
Якщо ми вже виграємо другий кубок, то вже великі шанси на загальне чемпіонство. Тому і були емоції. Вони хотіли не дати нам гарантувати, а ми, відповідно, хотіли собі гарантувати.
У першому таймі львів'яни один за одним накидали «Шторму» три голи, але тернополяни після перерви швидко оговтались.
Хлопці знають, що вони мають робити на полі, просто нам треба відчути цю кров, перший гол, і після цього залітає.
Залітало у ворота Лемберга тричі поспіль від початку другого періоду. Після трьох пропущених м'ячів львів'яни взяли тайм-аут.
Взяли тайм-аут, тим самим збили темп гри. Ми вже трошки змучились, вони також. І ми просто хотіли дограти так, як ми планували цей тайм.
За 20 секунд до кінця господарі майданчика виходять вперед – 4-3. «Шторм» зупиняється за крок до першого чемпіонства у цьому сезоні.
Мабуть, чуть-чуть везіння зіграло багато, ми не забивали, не залітало просто.
Лемберг вдруге поспіль здобув перемогу у Кубку Ліги 1.
Це наближає львів'ян ще на крок до загального чемпіонства. Завершальний третій кубок ліги відбудеться наприкінці квітня в Ужгороді або Луцьку. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. На все добре.